В дуже грязному і дуже поганому становищі кран. Ви розумієте, ви бачите, да, його стан? Це що за діч? Це куди відправлялось? Ну це ж. Це не драгметал, нічого. Я б розумів, якби вони були латунні і їх відправляли, типу, кудись на прийомку. Бо ж зараз в тіктоках популярні ці прийомки тіктокерські, які дають трішки вищий прайс, і їм люди відправляють посилки, і це, типу, вигідно. Але це, ну, типу, тут ваги, ну, кілограму з 3 максимум. Який резон, куди це що відправляти? Я не розумію. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарі, куди це можна було відправляти. Нічого не зараховуємо, плюс один пакунок, який потрібно буде викинути. Так, ну і власне у нас залишилося дві коробочки. Ось ця. Достатньо легка. Тут, типу, коробка тройка, але по вагі не більше півторушки. І п'ятерочка від НПшки. Тому погнали спочатку цю. Окей. Так, мої любимі пакети в упаковці. І я бачу тут техніку. Це сама безполезна вещь, яка може попадатись зараз. Я не знаю, хто користується прасками взагалі.